Вітаємо, друзі! Ви слухаєте подкаст «Антарктичний». Мене звати Сергій Трухімович, поряд зі мною Маркіян Прохасько, автор книги «Мрія про Антарктиду». Цей випуск ми вирішили присвятити міфам про Антарктиду. Говоримо про найулюбленіший міф українців, що британці продали станцію за один фунт стерлінгів, ну і що є неправдою.
Був такий випадок, коли людина написала рецензію на мою книжку і зробила такі ніби найцікавіші враження. І вона написала, що чи ви знаєте, що Україна отримала станцію за один фунт стерлінгів? Ну, мені було б трішки...
Може, людина все ж таки цей епізод не прочитала,
Може бути, що, наприклад, але якщо вона, але якщо вона ніби знала про сам, ну, якби оперувала цим питанням передачі станції за один фунт стерлінгів, значить вона читала, але не дуже уважно.
чи, чи пропустила. Але, може, читала з інших, в інших джерелах про цю річ.
Ну, всяке може бути, але до чого я веду?
Але, з другої сторони, знаєш, що мені здається, що ще, ну, зміцнює віру в це? Це такий певний комплекс меншовартості. Це так само історія, от дуже такий популярний є міф, що українська мова друга за милозвучністю у світі. І насправді...
Що це не потрібно, якщо ти просто любиш свою мову, то тобі байдуже, хто там як її сприймає за милозвучність.
І, от, власне, якщо ти впевнений в тому, тобто навіть такого конкурсу не проводилось і, і таких критеріїв не виставлялося, але ми віримо.
Це неможливо, так.
І, відповідно, от з цим, оту меншовартість якось е, ну, компенсувати, чи як, от таким чином.
Може бути, ти слушно кажеш, але мені здається, що, на щастя, цього стає все менше. Як би це сумно і парадоксально не звучало, можливо, після, власне, внаслідок цієї війни дуже багато людей мало можливість побувати в різних країнах Європи. Зокрема, Європа все ж таки є таким еталоном якості життя і якості всього. Ну, ще Штати залишаються, напевно, такою візитівкою, хоча там, я думаю, що теж багато розчарувань би чекало б на українців, бо, умовно, а, та залишитися в Штатах, діставати тисячу доларів, тобі вже нічого не треба. Насправді, тисяча доларів для Штатів – це, ну, бідняк, просто бідняк. І, відповідно, про Європу, та, що багато людей сказало, нащо нам та Європа, та в Україні все було прекрасно. Щоб от перемогти, дай Боже, пошвидше, і, ну, просто чудо, та, країна рай. І в дуже багатьох аспектах так і є. Ну, просто всі країни мають свої плюси і мінуси.
Ну так.
Але важливо просто, власне, то, що ти кажеш, не, ну, не мати того внутрішнього відчуття, що себе наче треба переконати, що ти не гірший, а просто мати це відчуття, що, ну,
Гаразд. А що ж тоді, давай розкажи оту історію з одним фунтом стерлінгів.
ну так,
Звідки він взявся, той один фунт стерлінгів, як було насправді?
в мене в книжці сім розділів є про історію, і частина з цих розділів, власне, саме про передачу Україні станції. І, до речі, один із зимівників мені теж казав, що це такий один з трьох найпоширеніших міфів про українську станцію, і, можливо,
А які ще два?
ну, здається, про бар Фарадей, що якщо є бар, значить це відпустка. Ну, а насправді треба врахувати, що людина там цілий рік, що є період року, коли практично немає сонця. Тобто ми дуже близько до кола полярного, І там нема такого, що взагалі-взагалі так, як за полярним колом, але, умовно кажучи, там дві години світла на день, так? Ну, а ще як не було інтернету майже ніякого, і ти в цій одній будівлі з тими самими людьми цілий рік, без інтернету, без телебачення, не можеш піти там в ресторан якийсь, в кафе, попити кави, щоб тебе ніхто не рухав.
Усамітнитися нормально.
Ну так, тому що, ну, хоч людей дванадцять це не так вже й багато, і, в принципі, усамітнитися можна, але ж ти ніколи не знаєш, чи до тебе хтось не завалиться, <laughs> умовно кажучи, ну, в лапках, та? Чи, ну, там, в кімнаті вас подвоє живе. Ти можеш піти в офіс, але може хтось інший прийде теж у офіс, бо буде працювати, бо там, власне, треба працювати, а треба розчищати сніг, допомагати, ну, чергувати, прибирати, постійно якась робота, є завдання від університету, є Т С і так далі, і ще свої плани, вивчити мову там якусь, написати кандидатську, написати докторську, написати кілька статей, подати, ну там, щоб підготувати інформацію і так далі, зібрати зразки. А роботи є багато, така безконечна, ну, з одного боку така краса, а з іншого боку безконечна рутина. Півроку дні сірі, вони повторюються, календар, таке враження, це з моїх вражень, ну, немає значення. Ну, немає значення, чи п'яте квітня, чи сьоме березня, умовно. Та? Ну, тобто, важливо, ці дати, вони актуалізуються, коли вони починають мати зв'язок із зовнішнім світом, коли, умовно кажучи, ти знаєш, що зараз прибуде корабель. Тоді час починає протікати трошки по-іншому, бо там всі починають готуватись, хвилюватись, нервуватись на голках, туди-сюди. А коли там місяць тому, ну, місяць назад і місяць вперед ніяких подій не було, нічого не було, то час так розтягується, і, власне, <laughs> самітники старші, молодшим радять там, ну, не рахувати дні, так? І, відповідно, ти тут ти спиш з іншими людьми, тут ти працюєш з іншими людьми, тут прибираєш з іншими людьми, то, ну, треба просто мати десь релакс, та? Ти нікуди не можеш піти, і ти приходиш у цей бар, і там є оце, що в Антарктиді на всіх станціях є звичай по суботах там випити трохи вина, а просто щоби не зірватися потім.
І другий міф, це перший, що...
А третій міф про непридатність жінок для Антарктиди, та? При тому, що...
Ну, це скоріше не міф, це упередження таке.
Та, це упередження.
Це, це, це таке вже упередження.
Ну, та, ну він так умовно назвав такі три проблеми, такі три пункти, так? І, власне, упередження, яке можна було б умовно назвати міфом, що жінка непридатна для Антарктиди, хоча є і дослідження, які показують, що в деяких випадках в Антарктиді жінки навіть краще працюють і ефективніше, ніж це, і є керівники станцій, і є е, на деяких станціях п'ятдесят на п'ятдесят, і є там, ну, якщо сказати, ну добре, може вона може керувати чи сидіти в кабінеті, але не зможе там щось там, то є там і водії на ну, тих вантажівок на більших тих станціях, і пірнальники, які по кілька десятків років в цих важких костюмах в холодну воду там пірнають, щось досліджують жінки. Ну, найголовніше, що в цих гендерних питаннях, просто не заважати.
Якщо, умовно кажучи, не відповідає критеріям, то не відповідає. Але якщо відповідає, то чого пхати палиці в колеса? А от про один фунт стерлінгів це реально міф. Дійсно міф, це таке... І от воно, напевно, пов'язане, як ти сказав, з трошки з меншовартістю.
І, і як, як він з'явився, цей? Ну, тобто, що було насправді?
Ну, це красивий, це дійсно красива історія, красивий символ.
Оце, і це скоріше можна віднести до якоїсь от, якби, легенди.
Та, це легенда, і вона красива як легенда, але, власне, починає оце, та як з плоскою землею.
Ну, так як його, де він, як його вручили?
А, е, іс, іс, історія така, що дійсно українці передали, тобто, та, передали один фунт стерлінгів британцям.
Де він?
Але от уяви собі, що ти, наприклад, делегований від України.
Ну, тобто, це, це не був акт покупки, це був, це був...
Так я тобі зараз все розкажу, все розкажу. Уяви собі, що ти, просто на, на своїй шкурі найкраще це відчувається, делегований від України, наприклад, офіційно прийняти будівлю консульства, наприклад, у Німеччині, яку Німеччина вирішила забрати в росіян і передати <laughs> українцям. Тому що, ну, наприклад, уявімо, mm. так, бо Росія розвалилася, консульство лишилось, треба його комусь передати, і найчесніше передати в оренду там, чи як там, чи в власність продати українцям. А ну, чи ти ведеш ці переговори? Ні. Скоріш за все. Чи ти, ну, може, не од... може і дотичний до цих переговорів, але не одноосібно. Чи ти маєш там право підписувати там документи сам? Напевно, що ні. Ну, навіть якщо дотичний. Може, ти просто представник, який останній там працівник майбутнього консульства. Чи ти маєш е, такі гроші, щоб купувати якесь обладнання, щоб там робити якісь офіціози? Ні. Але ти, умовно кажучи, в тій делегації, що п'ять українців і п'ять німців зустрілися, і ви там потиснули руки, і ти даєш одну стару колекційну дойчмарку німцям, і тоді в новинах пішло, що Сергій Трухімович купив консульство для України за одну стару дойчмарку, яка була до євро. Ну, відповідно, красивий міф, та? Але ж це неправда. Тобто це символіка. І там так само було, що це два роки відбувалося, що Британія побудувала нову станцію, трохи південніше від старої, Фарадей. Утримувати дві поруч неефективно, розвалювати шкода, тому що це дуже легендарна станція, на якій було відкрито озонову діру, і там найдовший ряд спостережень за кліматом в регіоні.
Та й дорого, врешті.
Ну і дорого розвалювати. І краще вирішили передати комусь, хто не має ще станції в Антарктиді. І ми були без станції, і, відповідно, ми могли претендувати. І ми перемогли в цьому, якби, конкурсі. Взагалі там треба було купити за великі гроші цю станцію, але наші дипломати домовилися, щоб це було, ну, майже безкоштовно. Але це не було повністю безкоштовно, бо треба було...
Ну, то скільки коштів взагалі пішло?
Здається, що воно там майже десять мільйонів доларів йшлося про це, але, але британці добре ставились до України завжди. Відповідно, два роки переговорів, приїжджали, дивилися в Україну, вивчали науковий потенціал, виявили, що українець був в британській експедиції Скотта, і це теж ніби такі символічні моменти. Він же ж офіційно був в цій експедиції, він був один з двох небританців в цій експедиції, що він там отримував нагороду від короля і так далі, і так далі, і членом географічного товариства. Багато таких моментів, що от, нам треба було, здається, там виходило двадцять тисяч доларів. Ну і на той час то трохи більше, ніж зараз. І треба було, власне, ці гроші зібрати, і держава тоді була бідна, і це робили по всяких фондах і спонсорах шукали.
Це двадцять тисяч на, на підготовку треба було їхати.
Ні, ну треба було частину і, і на цю всю процедуру, що там частину обладнання треба було купити, і, здається, на навчання, тренінг, тобто, щоб українці знали, як проводитися саме на цій станції, і, і вони туди потім добиралися, там ще щось, ну, були всякі складні логістичні питання і, і так далі. І там, ну, власне, спорядження, харчі на першу експедицію і так далі потім. І це все не безкоштовно. І от, наприклад, уже цей офіційний день, коли українці вже частину, там кілька, ну, трохи часу працювали вже поруч з британцями, в той час на флагштоку було два прапори, по-моєму, так, і, власне, чи ні, та, був, був період, коли два прапори одночасно висіли, якщо я не помиляюсь. Ну і потім, власне, британський прапор зняли, а залишився український прапор. Це шосте лютого дев'яносто шостого року, такий, ну, ніби символічний день, коли станція, власне, стала суто українською. Ці науковці і працівники, які були в той час на станції, ну, це не вони могли там, умовно кажучи, собі домовитися без держави, з одного і з іншого боку, і навряд чи мали такі гроші і повноваження. І, але, але символічно, як з котиком, що не можна дарувати, передавати ніби безкоштовно. Та? І хтось попросив символічної плати, здається, base commander британців, а base commander українців, він мав словом фунти, і він просто приніс цей фунт. І при тому, що цей фунт британці не забрали. Він там є на станції Фарадей. Ну, тобто це, ну, за цією красивою легендою це стоїть, але, власне, так.
Це, скоріше, був такий якийсь, ну, ритуал, який, який просто такий якийсь символічний жест.
Та. Ну, і просто до станції ставляться набагато краще, ну, дуже добре, ніж до якоїсь там будівлі просто, та, бо це дім другий. І це щось таке неймовірне, і, ну, власне, як найулюбленіший котик, якого ти віддаєш.
Ти вже трошки частково сказав про оцю от міфологію, яка стосується науковців, але знову ж таки це не стільки міфологія, а якась, скоріше, необізнаність тим, чим займаються там науковці, що це їхня діяльність справді є корисною. От, і тому от важливо читати такі книжки, от як і «Мрія про Антарктиду» та інші публікації, які розповідають про це все. І тому історія про один фунт стерлінгів докладно розписана в твоїй книзі, описана, вірніше, в книзі, і тому нам залишається лише скерувати наших слухачів до читання цього епізоду, щоби позбутися того міфу, що станція була передана за один фунт стерлінгів.
Ви слухали подкаст «Антарктичний». Сергій Креативний самурай Трухімович і Маркіян, мандрівник та письменник Прохасько, розповідали вам про міфи, пов'язані з Антарктидою. Маєте питання, коментарі, враження – пишіть нам. Підтримайте подкаст «Антарктичний» на сайті crespo крапка com крапка ua.